Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Хто говорив про двойні, двойні стандарти? От і ми маємо, блядь, двойні стандарти. Дивіться, включаю я телеканал, такий проросійський двадцять четвертий канал Україна. Не важ-, неважливо, там ай сі ті ві теж показував те саме. І сидить солдат України з гердо-, гербом, тризубом. І що він говорить? А він говорить російською мовою. І що нам починають впарювати? Що нам починають впарювати? А нам починають впарювати, що Україна ніколи, ніколи не буде україномовною. Але ми цього не допустимо, бо тому що могли взяти солдата, який спілкується українською мовою. Ні, вони, вони, суки, взяли спеціально. І так погано він, так погано спілкувався російською, бо ви всі знаєте, як росіянці спілкуються. Нічого, нічого, ми тих, ми цих москворотих візьмемо, цих хробаків, які лізуть в наші телеефіри, на наші землі, ми ці хробаки закопаємо. Слава Україні!